Hey you, don't you worry about a thing. Oh no, every day is just a brand new start. Just follow your heart. So many dreams are waiting for you.
Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. І так, переходимо на інший рівень записів і обліку у нашому кролівництві, у нашому відгодівельному відділі. Значить, дивіться, як ми вели облік. Були у нас такі огризки. Ну, ось, бачите, тут я записувала, від кого кролики, коли вони народилися, коли була відлучка, коли буде їм 3,5 місяці. Ну, от таку інформацію коротеньку. Але ви, як бачите, в якому вони стані, вони тут по всім перемішалися, ну, тобто це взагалі не облік. Так що ми вирішили перейти на більш професійний рівень. І ось замовили от такий скарб. Зараз подивимося, розпаковка в прямому ефірі. Я навіть сама не знаю ще, як воно тут все що виглядає. Подивимося разом. Так. Я говорила якось у відео, що хочемо замовити таблички. Такі вони цепляються на кожну клітку. І ось ми все замовили по своїм розмірам, такі, як нам зручні. І ось вони прийшли. Ні, ну вони дуже гарно виглядають, ще й різного ось покрашені. Ну, я просто, якщо чесно, дуже гарно. Ось подивіться. Отака табличка. Значить, сюди вставляється листочок, де будуть вестися всі записи. Отак воно згинається і цепляється на кожну кліточку. Ні, ну це вже інший рівень, що там говорити, мені вже подобається. Ну, тут так підігнути, щоб кролики її не сняли, тому що вони такі бешкетники, можуть все, що завгодно. Я вже в цьому впевнилася, так що тут треба фіксувати дуже добре. Ну і от буде наглядна інформація, вже ніхто тут нічого не перемішає. Це дуже круто. Значить, дивіться, ну дійсно дуже гарно, це ж ще ж треба було так от, ну, дуже гарно. Людина робить не тільки таблички, робить годівнички, ще щось там робить, ну дуже багато всього. Ми оставимо телефон, ну, цієї людини. Може, комусь також знадобиться і також скористаєтесь, і буде в нагоді у вашому господарству. Ну, я просто навіть і не очікувала, що буде так, ну, дуже прикольно, дуже класно. Тепер головне поробити записи. Ну, і надалі це не відразу відбудеться, тому що ну, вже тут ми не знаємо, хто від кого і коли, тому що були перестановки, переміжки і тому подібне. Це вже буде робитися при відлучці наших кроликів, які підростають, і вже тут треба конкретно все записувати, дублювати і вже дивитися, тому що облік треба вести, якщо хочете, ну, там, не знаю, працювати більш серйозно. Ну, будемо старатися, тому що ми <laughs> вже часто себе ловлю на тому, що починаю, все записую, а потім все отакі огризки. <laughs> Ну, нічого, будемо відходити від цих огризків, а більш професійно працювати. Так що я дуже рада, ну, потім подивимося, що з цього вийде. Так, ну от я не можу заспокоїтися, от хочу ще показати, от, ну, як воно буде в роботі. Ну, тут же ж у нас ось кліточки зачиняються, тут типу ж табличка буде висіти, і отак от, коли відкриваєш, от вона просто от, ну, сама собою буде висіти, ніхто нічого не падає, все дуже класно, вона рухається, не відлітає, ну, тобто це нічого не, її нічого не зіб'є. Ну, я дуже-дуже задоволена, круто. Тільки не можу закрити. Ну так, будемо працювати. Так, зараз знаходимося у наших курочок, у наших дівчаток. У них зараз порядок. Просто приємно зайти. Останні рази я вже тут заходила, ну, вірите, не було часу так сильно тут почистити. Я кажу, мені здається, навіть це приміщення стало зараз більшим. Чистенько, сухенько, вони навіть дякую кажуть, мені так здається. А то я вже ходила під потолком, кажу Сережі, я вже під потолком тут ходжу в курятнику, треба чистити, а воно як не те, так те. Ну, а зараз порядок. І навіть повітря тут, ну, немає ні запаху, нічого, дуже класно. Значить, провели чистку курятничку, провели дезінфекцію. При дезінфекції використовую йодоклін. Як він працює? У нього дуже такий виражений запах йоду, він перебиває інші всі сторонні запахи. Значить, також Бактерицидна дія. Дуже хороший препарат. Нам подобається, тому що до цього там інші ми використовували. Ну, йодоклін дуже непоганий засіб. Так що все добре, тут чистенько, гарненько, курочки працюють, ми задоволені. Так, ну і по поросятам. Значить, сьогодні у нас Льохиним поросяткам уже п'ятий день по табличці. Значить, у нас треба провести необхідні процедури, проколоти залізо, Толтарокс і Сердасан. Вакцинку я вже достала, вона прогрівається. Зараз треба попоратися по господарству, вечірнє вправляння, ну і потім зробити процедури поросяткам. Поросятка всі ще на місці, ще чекають своїх господаря свого. Скоро поїдуть. О. Ну, так що такі у нас справи. Наша малеча підростає, уже повним ходом споживає корм. Насипаю їм майже і вранці повну кормушку, і ввечері повну кормушку, все виїдають. Ну, їх там і достатня кількість, їх там 11 кроликів маленьких. Відкрила цю кроличку раніше, ніж 2 тижні, бо ми так 2 тижні їх відкриваємо, закриваємо, не допускаємо, нема свободного вільного доступу. А цю відкрила я раніше. Це у нас первістка Сніжинка. В неї якось було дуже мало молока. Пам'ятаєте, це оті кроленята, які були дуже худенькі, які просто були там, я коли їх побачила, я була прям дуже, ну, що це такі можуть бути. От зараз вони так виглядають. Насправді всі кролики, які тут залишилися, всі живенькі. От вони всі ховаються. А ну, отакі вони, малючки. А я ще хочу показати, пам'ятаєте, я двох кроликів, ну, підкинула <laughs> іншій кролички. Зараз покажу, які вони там. Так, обходимо. Ой. А тут я їх можу не показати, вони ж там в клітці. Вони тут, може, їх і немає. Опа. Ось це братики чорненькі, а воно біленьке. Ану, тікай, тікай. Ану, біленьке. Ось, бачите, яке біленьке? Ну, вже також здорові. Так що всі вижили, ніхто ні в кого не відібрав корм, але аби вони там залишилися, то їх би там не було. Ви ж пам'ятаєте, які вони були малюсінькі? Ну, це просто було на них жалко дивитися. І ці живенькі, і ті також живенькі. Ну, тільки вони, ну, вони набагато більші. А ну, йди сюди.
А, я ну зараз, може, зайде. Заходь, заходь. Щоб порівняти, які ті, а які ті. Так що таку зробила на свій ризик, ну, як такий захід провела. Ну, і я дуже задоволена. Просто вчасно. Так би вони відійшли, і їх би просто не було. О, так що треба експериментувати, не боятися. О, щось так, щось не так. Все буде так. <laughs> Так що вам всього найкращого, працюємо. Миру, здоров'я, добра. До побачення.